Я в такому приємному шоці від того, що витворяють наші експерти Академії мільйонерів. Сьогодні дізналась, що Ірина Канунікова з 14 лютого робить практикум, НЛП практикум по розумінню себе і свого бізнесу. На 10 занять по 1,5 години співпраці з нею, з завданнями в онлайн форматі за трохи менше 1000 гривень, 997 гривень, ви отримаєте неймовірний результат. А питання, які розглядаються на курсі, дивіться які. Звісно, щоб доєднатись до курсу Ірини, спочатку я вас доєдную до Академії мільйонерів. До речі, можете вже це зробити самі. А потім ви спілкуєтеся зі мною, кажете: Женя, я хочу попасти на цей НЛП-курс. Я вас знайомлю з Іриною, скидаю вам форму для сплати участі в цьому тренінгу, плюс там Іра для себе написала запитання, з яким запитом ви дійсно приходите туди, щоб їй легше було співпрацювати в колективі людей. І ви отримаєте свій неймовірний результат. Ми з Ірою вже співпрацюємо давно, і я знаю, наскільки вона крутий бізнес-коуч, тому дуже рекомендую. Якщо ви саме по НЛП шукали курс, то <laughs> якщо це чуєте, то не вагайтесь.